Вітаю вас, діти та батьки! Запрошую вас переглянути виставу за твором казки Марії Прокопенко «Ромашка і метелик».
Ромашка стояла по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось ромашка побачила великого строкатого метелика, який повільно летів до неї, натужно махаючи крильцями.
Рятуй!
Вигукнув метелик.
Ось-ось упаду.
Ромашка нахилилася і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер.
Грійся на здоров'я. Що ж трапилося з тобою?
Надумав я біля дзвіночків політати, а вони саме у росі купалися, стрепенулися і обілляли мене з голови до лапок, а з мокрими крильцями не політаєш.
Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів.
Ромашко, ти гарна і добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа.
Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик продовжував танок для ромашки, а всі милувалися цим дивом.
Пропоную вам відправитись у невеличку віртуальну мандрівку. А куди ж ми будемо мандрувати? Зараз про це дізнаємось. Діти, погляньте, як ви думаєте, куди ми потрапили? Так, це ми потрапили до лісу. Давайте дізнаємось, які дерева ми можемо зустріти в лісі. Береза – дерево, яке неможливо переплутати з будь-яким іншим. Біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі гілочки та трикутні листочки. Навесні на березі ще з'являються ось такі сережки. Це насіння. Його розносить вітер. І там, де насіння впаде на землю, виросте нова берізка. Дуб – це великий та Дуб – це велике та могутнє дерево. Воно може рости сотні років і вирости просто гігантом. Насіння дуба називається жолудь. Дуб також легко впізнати за формою листочків. Воно надзвичайне, хвилясте. Верба – це дерево, яке часто можна побачити біля водойм. Вона опускає своє довге тонке гілля у воду, А є ще верба, у якої навесні з'являються пухнасті вербові світло-сірі котики. Клен має красиві листочки, трохи схожі на п'ятикінечні зірки. Липа – дерево з листочками у формі сердечка і білими ароматними квіточками. Квіти липи дуже полюбляють бджілки. Вони збирають з нього нектар і перетворюють на мед. Цвіт липи корисно вживати у чай. Ще в лісі ми можемо зустріти хвойні дерева – ялину і сосну. Замість листочків у них голочки. У ялини голочки короткі, а у сосни довгі. Діти, пропоную пограти у гру «Дерево чи кущ». Якщо на екрані побачите дерево, потягніться вгору, високо-високо до сонечка, як це роблять дерева. А якщо побачите кущ, присядьте, бо ж кущі нижче за дерев. Але дерева – це тільки частина лісу. Окрім них у лісі ще ростуть різноманітні кущі, трави, квіти, ягоди та гриби. Кущі – це рослини, які мають декілька тоненьких стовбурів, на відміну від дерев, які мають лише один стовбур. У лісі ми можемо зустріти кущі калини і ліщини. Калина – плодовий, високий гілястий кущ. Росте він на всій території України. А от ліщина – досить високий кущ, який має загострені листочки. А плоди ліщини – це лісові горіхи. Також у лісах дуже багато кущів малини, ожини та чорниці. Влітку на них багато запашних ягід. Зараз навесні у лісі ми можемо побачити найперші весняні квіти – первоцвіти, підсніжники – це квіточки, які виростають з маленької цибулинки. Це ніжні квіточки з невеличкою білою голівкою-дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат у підсніжників дуже тонкий та легкий.
Чому ж підсніжники так називаються? Тому що він росте з-під снігу і може витримати навіть мороз. Пролісок – це красива і невисока квіточка з вузькими листочками і квіточками блакитного кольору. Через те, що проліски квітнуть одразу після танення снігу, в народі їх називають блакитними підсніжниками. Ще одні невибагливі і яскраві весняні квіти – крокуси. Забарвлення крокусів може бути різноманітне – від однотонних білих, блакитних, синіх до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране у пучки. Всі ці дерева, кущі та квіти ми можемо зустріти не лише у лісі, але й у місті. Пропоную вам вийти на прогулянку разом з батьками та відшукати рослини, про які я вам сьогодні розповідала.